Був Хрещатик, став Бродвей. Дядя Сем, welcome, guten Tag. Oh yes! Будьмо гей, будьмо гей, все у нас тепер окей. Сендвічами славиться Ukraine. Будьмо гей, будьмо гей, будьмо гей, ей, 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 ей. Будьмо гей, будьмо гей, будьмо гей, ей, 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 ей. Якби ви знали, паничі, що є Хрещатик уночі, то не пішли б туди ні враз. Атас! Петро з Тарасом віскі п'ють, Наталку туркам продають, каштани там зільоними цвітуть. Будьмо гей, будьмо гей, був Хрещатик, став Бродвей, дядя Сем, welcome, guten Tag. Oh yes! Будьмо гей, будьмо гей, все у нас тепер окей, сендвічами славиться Ukraine. Будьмо гей, будьмо гей, будьмо гей, ей, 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 ей. Будьмо гей, будьмо гей, будьмо гей, ей, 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 ей. Україна, Україна, який чарівний край, джерел своїх, корнів своїх повік не забувай.
Боже мій, Боже, як же болить голова. У вас не болить? У вас не болить? Не болить, а у мене болить. Болить ізнутря, і зверху. Все тіло як економіка розбите. В Америці вже від спіду спасають. А тут простісіньке похмілля. А спасти не можуть, не можуть спасти. Цілий ранок пилюльку сусу, а вона не зменшується.
Пилюлька фірмена. Кажу, фірмена пилюлька. З двома дірочками точно. Молодець. І по-японськи написано. Гудзі, гудзі, гудзі. Цілий ранок хочу пригадати, з ким я цілувався на банкеті. І ні одне толкове ім'я на голову не лізе. Я не знаю, якесь лице в мене ребристе стало, так? М? Да? М? Я не знаю, що в мене від п'янства чи від алкоголізму. Я в зеркало боюсь дивитися, боюсь. Невже то я? Якщо воно я, то яким же місцем зеркало смотрюсь? А якщо воно не я, значить хтось по сторонній квартирі ходить. А почалося вчора. Все так красиво і солідно, чинно і благородно, на презентації, по дегустації лічебних настоїв, лікароводочних виробів. Один п'яний професор виступав на предмет правильного вживання алкоголю в організм людини через клізму. Пардон. По-перше, ефект шибання діє швидше, закуски не требується і перегаром з рота не пахне, не пахне. От цікаво, як же тоді пити на бруденшафт з дамою? Я, власне, після банкету ще до женщин пішов. Я коли вип'ю, завжди до женщин тягне. А коли дотягне, не можу врубитись, що мені від них треба. А тут дружбан каже, що в нього така зручна знайома є. Чоловік в санаторії, донька в селі, внучок в армії, він там полковником служить. Відкриває вона двері. Дивлюсь, з тринадцятого року. Ні, не зрозуміли. Не з тисяча дев'ятсот, а з тринадцятого до нашої ери. Роздивився її уважно. А коли роздивився, не знав, що коли п'яний, так швидко, швидко бігаю.
Я скажу, боже, скільки горя! Скільки горя і біди від горілки теї. Один по цьому ділу в люк провалився. У метро упав між станціями. Машиніст по тормозах, а той кричить: братан, підвези до Дзержинського. Я потім ще біля комерційного ларочка земляка зустрів, бомжом работає. Чистий Распутін з бутилки. Такий смішний. Все по кишенях мене лапав. Чого не лапав? Так він казав, що коли дріжджі і цукор були в дефіциті, він шкарпеток гнав. Замочує в тазу, вони там киснуть тиждень, потім починають бродить. Видно, вони в той коктейль вчора і пили. Скільки я грошей пропив, боже, скільки я пропив! Скільки я грошей пропив, а от не було б не пропив. Бо людям бартером платять, табуретками, декому білими тапочками. А з іншої сторони, як мені в наші дні не пити, коли на ціни тверезими очима глянеш, заболієш курячою сліпотою. А так, думаєш, в очах двоїться. Це ж треба так придумати, буханка хліба, як при Леоніду Іллічу килим, ковбаса, як при Хрущові літак. На зарплату нашого депутата можна в космос літати, взяти бутилку і назад вернутись. <laughs> Як про приємне подумав, голова менше боліти стала, їй Богу. Переживу, значить, переживу. Он наш народ скільки всього пережив, а я похмілля не переживу. Переживу. Он скільки бутилок після праздників валяється. Скажу по секрету, надійний вклад капіталу. Скляні заводи обанкротились. Скоро бутилки ростимуть в ціні швидше, ніж долар. А то значить, що не страшне нам ні горе, ні біда, життя продовжується.
And джентльмени, месьє дам, nous sommes venus du Ukraine, je m'appelle Анатолій Демчук. Дайте заслуженому, простуженому, народному, природному, голодному артисту, леді енд ледарі, дайте милостичку, мій батечку, дайте нам Христа ради, дайте Божої та праведної душі християни, дайте помимо йдучи слово, чуючи в щурунченьках мамочка моя, та й маючи родителів кревних та померших, та й поминаючи душечку свою в тілі, та й спасаючи, дайте от трудов своїх, от сили чистої, дайте от трудов своїх, от праці вірної. А й люди кажуть, я помру, а я жити хочу. Дайте от трудов своїх, от сили чистої, дайте от трудов своїх, от праці вірної. Куда? Ще? Я з дамою! Ще, я з дамою!
Ой, як файно скрипка грає, аж піде з-під ніг земля. То сьогодні ми гуляєм в казино у Василя. Карти грають, козир світить, ставка йде на короля. Гарно, хлопці, відпочити в казино у Василя. Казино, казино, казино у Василя. Вийдем босі, вийдем голі і почнемо все з нуля. Казино, казино, казино у Василя. Казино, казино, казино у Василя. Слово за слово і справа вгору вже пішла з нуля. До горілки гарна страва в казино у Василя. А найкращі панянки в дивнім танці ой-ля-ля зацілують вас до ранку. <laughs> Казино у Василя. Казино, казино, казино у Василя. Вийдем босі, вийдем голі і почнемо все з нуля. Казино, казино, казино у Василя. Казино, казино, казино у Василя. Хай рулетка виграш мітить, ставки душу веселять. Пустим гривні ми на вітер. В казино у Василя. Хто ж добряче вміє грати, чує дзвін монет здаля, мільйонером може стати. В казино у Василя. Казино, казино, Казино у Василя. Вийдем босі, вийдем голі і почнемо все з нуля.
Я вам скажу, е, мені от е, на передньому ряді сидять е, декілька дідусів стра- старшого віку, нагадують мого батька. Коли я приїздив до нього, так як от сьогодні до вас, е, він каже: синок, повертай вліво на машині, бо ти шофер, який ти там шофер? От я шофер. Вліво давай, вліво, вліво, назад, вліво, тепер вправо руля! Вправо, я ж тобі кажу! Вправо давай, вправо, вправо, ще більше вправо, вліво тепер, вліво, чув, я ж тобі що казав, вправо. Вліво давай, назад, сміливо, давай, газуй, газуй, назад, назад, давай, назад, назад, давай, назад, давай, сміло, давай, вліво, чуть-чуть руля, давай, назад, назад. Стій, а тепер подивися, що ти наробив. Так ви розумієте, е, що ми наробили? Ми сьогодні з вами зустрілися і живемо ми, як сказав Євген Дудар, колосально. Все життя колосала. Ах, колосально! Ех, фантастично! Це з приводу того, що я місяць пожив там. Ех, за багром. А те, що я все життя живу тут, не колосально і не фантастично, все життя колосала. І ніхто не дивується моїм героїзмом, моєю кмітливістю. Країна суцільних раціоналізаторів. Уряд думає, як об'єгорити нас, я думаю, як об'єгорити уряд. Сижу з вудочкою біля ставка. Прийшли піонери з підпільного загону. Кажуть: дядьку, давайте укладемо бартерну угоду. Ви нас вчите вудити рибу, ми вас танцювати ламбаду. І вкрали мою куфайку. Потім виміняли її на самогон. Я до вечора танцював біля ставка ламбаду, вони в лісі співали. Ех, колосально, ех, фантастично, там, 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 там жити раз, вибачте, плюнути. Там є усе, тільки куфайки нема. І не знають, що це таке. Я їм пояснюю, кажу, куфайка – це тілогрійка. Розумієте? Тілогрійка. Тілогрійка. Хм. Ватник, ватник, розумієш? Ну, ну, ох, лопух, кажу. Ватник, тілогрійка. А, кажу, ну, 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 навіщо вата, коли є вовна?
Нам, каже, сорок овець треба пристрелити і закопати. Кажу, давай поміняємося на наших деяких парламентських баранів. І ви ніколи не будете затоварюватись. І знаєте, що таке куфайка. Люди там добрі, як ми сьогодні, всі посміхаються, а зло бере. Нема навіть кого послати. Тільки дуже лякливі, бояться цього, як його, холестеролу. Знаєте, щоб шкіра не морщилась, щоб не старітись. А тут тільки думаєш, коли стукне шістдесят, щоб пенсія. Бабушка зрозуміла мене. Щоб спокій. Це ж треба так придумати, а? Тільки дотягнув до пенсії, а воно стук і вже вічний спокій. І тобі, і державі, і пенсії платити не треба. І шкіра не морщиться. Бо ті, хто дотягнули до пенсії, її вже сімдесят з гаком разів здерли. Кажуть, що людина має сім шкір. Це там людина має сім шкір. У нас сімдесят сім. Оце колосально.
Максимко вже їсть картоплю. А, гаряча картопля, синочка. А, дивись, сина. Хоп. Оп. Вмієш так? От. Я коли закінчував естрадне циркове училище, бачите, як я от жонглюю. О, навіть не дивлячись. Я дивлюся отак на вас, друзі. Закінчував естрадне циркове училище, е- і це по мені замітно, правда? Усмішка! Усмішка! Вас вітає гумористична програма «Усмішка».
Лев на льосі оженився. У житті таке бува. Та одразу запишалась. Я
Цариця лісова. Привсезвірно заявляю, хто колись мене кусав, той, щоб нині на колінах в мене ратиці лизав. Тут негайно біля льохи закрутилися вовки, стали ноги їй лизати і обчухувати боки, а зайчисько гріховода їй квітки носив щодня і гукав. Це ти, левиця, а твій лев старий свиня. Ти найкраща в цілім світі, про таке шумить весь ліс, лев тобі уже не пара, він до тебе не доріс. Тут підняла льоха рило до такої висоти, що вже леву заявила: я цариця, а хто ти? Лев засмучено промовив, як поваги вже нема, то, мабуть, піду от тебе, що ж робить, живи сама. Льоха фиркнула по-царськи, тю, потрібен ти мені. Та недовго величалась, опинилася в багні. Заєць, про таке почувши, підійшов туди тайком і жбурнув за дуба в льоху гнилуватим буряком, а оце її недавно вже й надибали вовки, пригадавши давні кривди, з'їли навіть і кістки. Тут мораль жінкам заміжнім. Дай вам, Боже, довгий вік. Залицяльники вас люблять, поки є у вас чоловік.